Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Бабусині Рецепти. Сьогодні хочу приготувати одну страву, як мені видавалося донедавно, польської кухні. Але з'ясувалося, що таку страву готували тут і у нас на Галичині. І називається вона по-польськи загуби. Приєднуйтеся і будемо готувати їх разом. Найперше, що буду робити, то посмажу ось такий бочок. З цієї сторони відріжу ось такий шматок і з нього зніму шкірку. Нарізаю ось такими кубиками розміром 1 см. Бочок збираю і відправляю одразу в сковорідку. Сковорідку із порізаним бочком кладу на вогонь. Нехай висмажується. Час від часу будемо його помішувати. Бачите, скільки жиру вже витопилося, але ще нехай смажаться наші шкварочки. Таку невеличку цибулю наріжемо дрібненько. Цибулю відправляємо у шкварки. Цибулька пересмажиться із шкварочками і будуть вони дуже гарно пахнути. Тепер трошки присолю і помішаю. Шкварки вже майже витопилися, але ще трошечки-трошечки нам треба присмажити цибульку. Вона не повинна бути прозорою, вона повинна бути золотистою. Цибуля вже майже золотиста. Тепер її виключаємо. Процес приготування у сковорідці ще трошки буде продовжуватися, але все ж таки продовжуйте її ще помішувати, щоб вона не перегоріла. Бочок засмажився. Цибулька з ним теж. А тепер приготую собі тісто. І хоча не дуже люблю заварне тісто, але в цьому випадку скористаюся ним. Відміряну кількість муки просіємо у миску. У муку додаю солі. Роблю такий вулкан і заливаю кип'ятком. І так вимішую виделкою, такою великою, можете ложкою. Пробуємо тепер рукою замісити тісто. Трошки пече, але нічого. До цього тіста уллю зо 3 ложки олії. Можете розтопленого масла. І перемішаю. З додаванням масла або вершкового розтопленого, або олії соняшникової, тісто у нас стане еластичним і таким податливим до роботи. Можемо його домісити тепер ще на робочій поверхні стола. І ось це тісто кладу назад в миску. Зверху накриваю тарілкою. Дрібненько кубиками поріжу ось цю цибулину.
На вогонь кладу сковорідку, даю сюди ось таку ложку, дві масла. У мене топлене, освітлене. Ви можете давати і просте вершкове масло. Коли масло розтопилося, у нього додаємо порізану цибулю. Нехай воно нам смажиться до такого напівпрозорого кольору. І поки воно легенько смажиться, ми швиденько на дрібній терці натираємо картоплю, попередньо зливши з неї воду. Але до цього часу, від моменту очищення, картопля стояла в воді, щоб не почорніла. Цибулю я вже виключила, щоб вона не пересмажилася. Я натираю ще так по-старому, на терці, на найдрібнішій терці. Але ви можете скористатися і комбайном, якщо він у вас дрібнесенько натирає. Ну, я так. Картоплю натерла. Тепер мені треба додати квашеної капусти до картоплі, але попередньо я її посічу. Капуста відварена і добре відтиснена. Капуста йде до картоплі. І знову, якщо у вас капуста свіжо засолена, тобто цього року, ви можете її не відварювати. У мене капусті вже рік, вона тверда, тому я її трошечки обварила. Ви свіжу відтиснену квашену капусту зразу дрібно насікаєте і додаєте у картоплю. Солю це все, перчу. Картоплю з капустою вимішуємо. Цибулю я знову включила, і вона починає ледь-ледь золотитися. Картоплю додаю до цибулі у сковорідку. Помішую це і буду ось так випаровувати всю рідину із картоплі. Не смажити це, тільки випаровую рідину. Якби ви знали, як це пахне вже, а уявляєте, якою запашною буде готова страва. Все. Ось так, недовго, трошки випарувалася у нас рідина, виключаємо і даємо трошки остигнути. Тісто дуже гарненьке. Відрізаємо частину, так, третю частину, а дві частини ще залишаємо. Цю третю частину розтачуємо. Ширина повинна бути не ширша каструлі, в якій ви будете готувати зараз. Товщина тіста, як на вареники, 2-3 мм. Стараємося так розтачати тісто, щоб воно було прямокутної форми. Беремо ширшу каструлю, наливаємо в неї води і кладемо на вогонь. І коли вже майже-майже закипає вода в каструлі, додаємо солі. А тим часом будемо формувати наші загуби. Тепер сюди викидаємо третю частину картоплі і розтягуємо її.
Тобто не картоплі, а фаршу нашого картопляно-капустяного. І ось так розтягуємо, тільки лишаємо по сантиметру, по півтора збоку. І міцно звиваємо рулет. Так, притискаючи. Бачите, як він гарно збивається. О! Тепер це все защіпуємо, щоб воно нам не розвалилося, не розлізлося. І краї теж защіпнемо. Все. Це кладемо десь збоку. Таким самим чином робимо інші. І ось так, коли легенько закипає вода, відправляю свої загуби сюди. І другий. Так треба їх помішати, щоб вони не прилипли до дна.
І ось так в ледь-ледь кип'ячій воді загуби будуть готуватися 35-40 хвилин.
Питаєтеся, де ж я загубила третій рулет? А третій ось у мене є, і я його приготую інакше. По другій каструлі закипіла вода. Ніж намочу у воді і ось так наріжу ці загуби шириною 2 см. Це таке, як ліниві вареники якісь. Ці тут ось так легенько готуються. Ми їх час від часу помішуємо. У мене скривився, задовгий був. Тому врахуйте ширину своєї каструлі. Але нічого, ми їх порівняємо. А в цю каструлю відправляю ось ці. О. Тільки легенько, легенько кипіти. І побачимо, який спосіб буде кращий. Теж легесенько, легесенько рушимо їх, щоб вони не приліпилися до дна. Все. І так легенько, нехай вони готуються 20 хвилин. Так делікатно, делікатно повинна кипіти водичка. Ось так. І ось так. Все. Зараз вони вирівняються мені, а то вийшло у мене як інтеграл. Так, один уже є. Шкварки розтоплюємо. Ці вареники готові теж. Вибираємо. Бачите, вони зовсім не розварилися і начинка з них не вилетіла. Зразу на тарілку викладаю.
Можливо, тонче треба було нарізати їх, сантиметр півтора. Зверху, звичайно ж, шкварочками, присмаженим з цибулькою.
Ось ці одразу нарізані загуби у мене готувалися 25 хвилин. А у цих закручених у рулет час приготування був 40 хвилин. Наріжемо тепер їх трохи косими шматочками шириною сантиметр півтора. Викладемо їх на тарілку, а зверху посипемо висмаженими з цибулькою шкварочками. Ці роли за смаком та навіть і по запаху мені нагадують кишку, начинену тертою картоплею. А ще ці загуби навіть і в польських ресторанах подають засмаженими з двох сторін на вершковому маслі. А й справді, ці загуби як ліниві вареники, тільки з тертою картоплею. І їсти я їх буду, звичайно ж, сметанкою. Я вам подала три варіанти приготування цих загуб, але по якому готувати, вибирати вам. Скажу наперед, вони всі одинаково смачні. Тому, друзі, кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Цим відео поділіться із своїми друзями, нехай і вони собі приготують отаку смачну і недорогу страву.
Готуйте! І нехай смакує вам і вашим рідним!